Всім привіт! Приїхав до нас моторчик Д двісті сорок три з пробігом п'ять тисяч мотогодин. Вроді би щеплення все не трогане, рідне. От. Знімалася тільки кришка верхня, головка не знімалася і знімався поддон. Приїхав він по причині, в нього слабеньке давлення з самого рождення чи з народження. От, і приїхав на капіталочку. Буде цікаво подивитися, що в нього не було давлення. Такий в нього насосик, походу, шістнадцятий стоїть. На центрофугі з білорусочкою турбінкою. Оце коліно міняне. Помпа, ну, теж міняна. Компресор девственний, не включається. От, на У Т Н. Приходилось йому працювати на солярка з олією. Ну, десь паливо з олією мішали. Була олія, не було куди її. Жалко викинути і не було куди продати, і люди працювали на олії. От. Немає в ньому термостата. Щось викидувало в нього воду інколи з великих оборотів, коли зупинявся. Ну а так, будемо розбирати, дивитись. Щось, щось побачимо, щось, щось знімемо, щось покажемо. Напишіть в коментарях, хто би віддав на капіталку працюючий двигун. От, наверное, металопакет тут стоїть. М, Немає, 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 не видно, не видно. Ніде не видно, де закльопочка. Ну, схоже, що стоїть металопакет. Ну, зараз ми розкидаємо це все діло. Тут зажато вроді би. Насосик поїде до Андрюшки на капіталочку. Форсуночки ми можемо провірити, подивитися, як вони відпрацьовують. Плюс-мінус глянемо, як вони, варто їх ремонтувати, не варто. Тут була знімалася проставка, мінялась прокладка, або ну і от возбудилися дятли. Добре, розбираємо. Розламали блок. Ну, в смислі розібрали мотор.
Лопалася трубка у людей, вони заварювали, усиляли насос. Що, це турбінка. Турбінка у нас мокренька. Поршеньки. Тут вкладиші оставляють желать лучшего, ну, непогані. Тут у нас маслосъемне підзалягло. Тако воно держиться тут. Такі сліди є непонятні. Тут у нас підзалягло вторе. В одному місці тут ось одержа його, не, не випадає. Вот. Но маслосъемне мірять не буду. І ці два такий задірчик є. Це у нас третій. Вот. Це у нас вторий. Є тут такі трещинки. Ну, то есть всі чотири поршня з трещинками. Вот. Оці два такі чистенькі, а ці пригоріли крепко. Так. Центрофуга у нас, можна сказати, я не знаю, коли її чистили, но работала плохо. Видать, из-за того, що було давлення слабеньке. Ну, грязі дуже мало в ньому. Подивимося, що, що може бути. Ну, пізже подивимося. Люфта вроді такого нічого немає, непогано. Поки в мусорному відрі лежить. Ну, корпус центрофуги тут. Распредвальчик чотенький, толкатели чотенькі. Вот така у нас от масла грязючка. Ну, я думаю, что то не самое страшное. Вот. Тоже патрубок с турбины. Сюда, оно, сюда дув. Трошки мокрий він, короче. Бугельки всі хорошо стояли в блокі. Ніхто не цей. По прокладці пробої ніде немає. Все цей. Ну, є отут темненьке пятно, ну пробита не була. От, і тут трошки темненького. На четвертому циліндрі гільза в нулях була по цьому по вильоту. Надо буде підрізати, піднімати. І що було, шків колись був слабо зажатий. Трохи люфтило.
Трохи люфтило і тут набило таку цю прям, прям зубчики видно. Не знаю об що. Ну, шестерню коленвала, короче. Тут шестерня коленвала стоїть. Ну, ну, видно. І на коленвалі видно. Ну, тут видно, що було трошки бовтало все шківок ось тут. Ну, я думаю, що не критично. І що? Сцеплення, кажуть, це ще рідне на п'ять тисяч моточасов. В принципі, може бути. Взяли з диска все, що можна було взяти. Така в ньому товщина, тут міліметрів шість товщини. От. Тут а, трошки є вироботка, бо закльопки їхали вже, терли. Ну і ступічка. Ну це тут таке діло. Це ми торцанем. Андрюшка нам зробить. Маховик зробить. Маховик теж трошки кривенько йде. У колінвала був прогибчик трошки. Так, поставив маховичок, я вже перевіряв. Стоїть на двох постелях. Тут вкладишів немає. Тут він провалився вниз на опорні шайби. Вот і індикатор стоїть. Ось у нас тут що у нас нолик? Нолик, да? Отлично, нолик. Їдемо на сто двадцять градусів. Приїжджаємо, і у нас тут від нолика десять, двадцять п'ять. Дві з половиною десятки. Так, тут ось у нас три десятки, да? Тут пішло на спад. І зараз тут у нас получается двадцять сім. А підписував я було тридцять два. Зараз перепишу. У нас був прогибчик у валу. Ми його трошки підрихтували. От, і зараз перепишемо. Перепишемо історію. Тут ось у нас нуль. От. А тут у нас мінус. Там воно точечки я поставив для Андрюшки. Мінус двадцять шість получается. десять, двадцять шість, да. Сейчас перепишем. Мінус двадцять шість. Вот, а тут а, мінус двадцять сім ось було. І сейчас у нас тут а, мінус двадцять сім, да? Да. Мінус двадцять сім. Там оставим, а тут тоже мінус двадцять сім поставим. Так, в процесі дефектовочки зажав на крайні вкладиші. Ну, лежить він просто на вкл-, вместо призмів лежить на вкладишах. Там поставили ми на нолик.
Є такий прогиб вала. Він у нас N один. Будемо давати на шліфовочку. Ну, прогиб сім, сім соток, по-моєму, да? А ну. Так, что у нас почти ноль тут? Ну, считаем, что ноль. пять, шесть, семь. Да, семь соточек. Ну, може, щось получится. Ну, подивимося, подумаємо, що делать з насосом. Що, бу- було сама основна проблема, що не було давлення в двигателі. По распредвальчику все чітко. По, не знаю, по чому, де терялось давление, поки не знаю. Клапани не розбирав. Може, в клапаном десь там теряється. А тут одну, один канал люди заглушили. Питалися увеличити давление і заглушили. Ну, тут будемо різати, піднімати. Подивимося, подумаємо, чи під металопакет будемо різати, чи будемо під м, пароніт різати. Під той будемо почистимо ще і буде видно. Гільзи в такому состоянии, ну, в принципе, неплохом. Таких ничего. Ну, есть своя выработка, понятное дело, мы її там не будемо заглядати в неї. Вони своє одробили. Ну, як то так.